Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні виїхав покупати. Нарешті є в мене час. І копати буду по Київській Русі. Є в мене вже перша знахідка, правда, не по цьому періоду. Але це означає, що тут ще не все вибито. З самого початку хочу подякувати всім вам, підписникам, глядачам та гостям мого каналу, за те, що проглядаєте мої відео, ставите лайки, коментуйте, поширюйте. Ну і, звісно, кому не подобається, ставить дизлайки теж. І дякую за це. Ну що, дивимося за першою знахідкою. Ось вона. Ось десь. О! О. Ось така знахідка перша. І що це у нас? О, а це ще у нас фігня повна. 15 копійок. Рамочник якогось там року. Шмурдяк. Друзі, біжимо шукати Київську Русь. Вам бажаю приємного перегляду, а для себе хороших знахідок. Поїхали. Сигнал чорний в колір. Ось кусочок якогось металевого предмету. Далі кручуся на цій хатці. Ну, кераміка тут є, просто її зараз не видно. Ось, навіть от під лопатою. Ось така. Ось така. Ну, я кажу, її тут є дуже багато, просто я її спеціально не шукаю. Ось. Бачите. Ось. І що саме цікаве, перепровірив, вже підсихає. Ось обломочок, так? Ну, я трошки вже тернув в одну сторону. І дивіться. Щось цікаве було. Ось тут воно так якби не зломане. Цілесеньке. Ось тут зломане. Корона. Ну тут і львівські пула попадали, і квартники. Напевно, цього періоду.
Цікава знахідка. Кладу в хабарничку і пікаю. А ви, друзі, завжди перепровіряйте ямки. Друзі, в мене був досить потужний сигнал. Спочатку думав, якась мідна монета, але ось тут я бачу свинець. І це, друзі, буде висла печать. Я кажу вам, мало знахідок цілих, але от заради такої знахідки можна цілий день проходити. Це великий-великий плюс. Емоції просто зашкалюють, але я їх не показую. Стримую, тому що у нас війна і радості ніякої немає. Давайте зараз я її помию і подивимося разом. Так, ну в мене таке враження, що її хтось обрізав ще в той час. Або, можливо, вона і така є від самого початку. Ну тут точно я проїхався, або техніка проїхалася по ній. Стерня більше 10 см, навіть 15, подивіться. Ну і з глибини ще плюс 10-15 см. Легенда побачила. Коп вдався. Кладемо хабарничку і пікаємо, шукаємо щось цікавеньке. Неглибока ямочка до 10 см серед ось такої кількості кераміки. І ось тут щось маленьке підсихає. А ось маленьке підсихає. Це навершя від енколпіончика маленького. Так. Одне вушко ціле, а одне з втратами. Значить, будемо шукати енколпіончик.
Але я минулого року тут знаходив одну створочку. Я так думаю, це від нього. Другу створочку я не знайшов. Ну, виходи два. Припущення, вірніше. Або хтось з пошуківців знайшов, або десь воно тут є. Шукаємо. Ну, ось, друзі, вибираю такі більш-менш чистіші полоси, де їхала техніка. І ось тут хрестик, правда, не цілий. Ну, мені здається, що він був плавлений. Так, друзі, він був плавлений. Ось, бачите. Горівший. Шкода. Що маємо, те маємо. А можливо, недоливок. Дома почищу і подивлюся, але це вже на місце його не відновлю. Так, за доброї пам'яті покажу, що я ще знайшов. Ось дивіться, бачите? Кераміка. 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 Придивлятися її тут дуже багато. Так. Ну, ось ще бачите, ще одне кулачко. Обручка, звичайно. Ось та перша. І ось щось чисто вмив. Думаю, пломба була. Але ось тут дирочка. І тут дирочки. Понищили її. Поки що так. Але шукаємо щось цікавіше. Я ще ходжу ось такими коліями. І ось тут. Зараз вже. Ага, ось є. Дивіться. Ви знаєте, що це може бути? Правильно.
Це ось така маленька пуга гірка, гудзичок тих часів. Такий досить цікавенький. З роботою. Зараз може якось ліпше почистимо. Так. Ось такий гудзичок часів Київської Русі з роботою. І ось, друзі, тут саме більше видно кількість кераміки. Тут в мене пролунав досить потужний сигнал. Я вже бачу, що це є. Ось дивіться, скільки тут кераміки. Бачите? Ось тут видно є. Дуже добре. Підлога, стіни. Але не це я хочу вам показувати. А хочу показувати вам інакше. Ось стільки землі викинув. Остатній коп. Чик. Сюди і дивіться. Пряжка. Пряжка. Ще й в роботі. Ось така пряжечка. Без язичка. Зараз трошки потремо. А, дивіться, яка зразу патина появляється. Ось така. Шкода, що без язичка, але вони і так тут металеві. Ніякої погоди не роблять. Ось цієї ямочки така гарна пряжечка. Друзі, пролунав в мене ще один сигнальчик. Ось я трошки взяв потер і надіюся, що може бути пуло. Давайте зараз я помию. Зігнуто, ну але грубо. Дуже щось грубеньке, ну, але можливо щось цікавеньке. Це монета однозначно, але вбита, бачите? Здається, буква К. Можливо, і фальшак корона ворона.
Ось така старенька монета. Ось червоні вкраплення. Ось вони тут видно. Грудоці. Але не це, друзі, хотів я вам показати. А хотів я вам показати ось це. Бачите? Колечко. Колечко. Ну, фокус. А, вона ще й з роботою. О. Бачите? Ну. Патина тут просто ідеальна. Тільки я не можу зрозуміти, чи тут щось мало бути, чи воно ось таке, як якийсь рогач. Ну, приємно, що ціле. І так, друзі, ще один сигнал. Ось він. І я бачу, це хрестик. І він цілий. Дивіться, друзі, він цілесенький. Так, він цілесенький. Не буду вже терти. Вушку зігнути. Але ціленький. Блін. Чесно, по тій стороні ходити треба мати залізні нерви і залізне терпіння, щоб ось таке шукати. Напевно, друзі, буду на цьому хрестику закінчувати. Вже, в принципі, сонечко сідає. Зараз покажу вам все, що я сьогодні знайшов. А знайшов сьогодні я, друзі, мало небагато. Хабарничка не повна, но і не пуста. Ось ще таку накладочку металеву знайшов, думав, накінечники знайду, але сьогодні мені з тим не повезло.
По металу нічого цікавого. Ось цікавіше. Пугагирка, навершя від енколпіона, перстень, висла печать. Це сьогодні родзинка на торті. Хрестик цілий і пряжечка. Тут ще два обломки хрестиків, горівші. Це щось цікаве. Я так думаю, перстень був. Ну, я отут черканув біле. Можливо, мені здається. Ну, дома почистимо, подивимося, що таке було. Ось такий, друзі, сьогодні результат. Бажаю вам хороших знахідок, приємних знахідок і усім нам миру та добра.